Всім вітання. Ну що ж, Московія, Московська імперія, Росія чи Російська Федерація. Процес пішов готуватися Сполученим Штатам, де процес теж пішов, ну і Китаю. Те, що відбувається сьогодні в Московській імперії, ну, не нове. І мені чомусь згадалися слова мого товариша, соціолога, політолога Володимира Подгорного, який каже: зверни увагу, що в Росії зміна влади відбувалася постійно, як кажуть, по черзі. То спецслужби, то військові, спецслужби, військові. Ну, остання зміна влади, звісно. Прихід Путіна – це спецслужби, ну, та якби тепер військові. Але не зовсім військові, як бачите, тому що назвати вагнерівців військовими, ну, це так трошки, це все-таки це не є регулярна армія, це приватна воєнна компанія, це дуже символічно. Чому дуже символічно? Тому що, на мою думку, яку я озвучував раніше вже в своїх публікаціях, тренд, який зараз розпочався, це є демонтаж національних держав. Ну і чим більше ця держава, чим її, скажімо, потенціал, потужніший, могутніший потенціал, тим, скажімо так, на неї буде створено, як кажуть, в першу чергу цей певний тиск, який призведе до розвалу. Про те, що спецоперація, так звана спецоперація, насправді підле таке вторгнення московитів в Україну призведе до розвалу Росії, я говорив відразу після спецоперації, мабуть, і не один раз, це можна легко перевірити відео, ну, але немає сенсу тим займатися. Зрештою, ця думка мною була озвучена неодноразово, мабуть, і в дописах вже. І, власне, це не є якесь злорадство, Боже упаси, зовсім. Це є констатація факту, на жаль. Ну, але дивіться все-таки, що відбувається. Контрнаступ, який анонсований давно, от, і який начебто почав відбуватися, але якось і відбувався, не відбувався. Підрив Каховської ГЕС, який начебто мав стримати цей контрнаступ. Потуги Пригожина переміститися в Білгород для захисту кордонів, там, де заходили, так би мовити, ці бійці добровольчого російського корпусу, чи як вони себе називають.
А це вже так якби пряміший напрямок ближче до Москви. І тут раптом обстріл, начебто обстріл позиції Вагнера військовими і так званий марш справедливості, який очолює наступний після нинішнього царя претендент на престол, згідно даних соціологічного опитування, яким, ну, десь може, можна вірити, можна ні, але вони маніпулятивні, але неважно, можна вірити чи ні, але вони були озвучені. Тобто з не таким же великим відривом, 40 з хвостиком Путіна і там біля 40 Пригожин. На третьому місці Мішустін з якимись там 13%, решту нічого майже не набирає. Це опитування, кого ви бачили наступним президентом Росії, якщо я не помиляюся. Зроблено місяці два тому. І ось в тій ситуації людина, яка по популярності, згідно з соцопитуванням, а правдиві вони чи ні, це вже не має значення, тому що люди будуть тягнутися все одно до лідера, як це зробиться завжди на виборах, чи до ілюзії лідера. І, власне, оцей демарш такого соратника Путіна, тобто класична така двірцева зрада, та якби, ну, про що вже сам Путін в своєму виступу сказав, вона взагалі дуже цікава. Тобто, дивіться, от Путін, чекіст доволі кримінальним минулим, близький до юдейства, можливо, юдей, але ну і не зовсім там не зрозуміло до кінця, і з такими доволі, як кажуть, дивними якимись сексуальними там потягами. От. І тут ми бачимо, на зміну другим номером іде відвертий кримінальник, відвертий ну не відвертий, але та якби загальновідомо, принаймні це озвучено багатьма людьми, гомосексуаліст і єврей Пригожин. Ну, така цікава зміна. Чи буде ця зміна стосуватися суті імперської політики Московії? Вона не буде стосуватися лише з тої причини, що має відбутися демонтаж держав. Ми бачимо в Сполучених Штатах це Байден-Трамп, оці 50 на 50, там, умовно кажучи, протистояння. Якби це все спеціально робиться. От навіщо рядовим американцям, ну, нормальним людям, там багато хороших людей знаються, і от навіщо їм, от їх давлять отими ЛГБТ, БЛМами, нагнітається це все. Навіщо ісламізують Європу? Навіщо це все? Тобто я був в Еміратах, там теж там 90% приїжджого населення. Ну там навіть ніхто не пікне.
Навіть нікого в думці не буде, щоб там щось це, ну, можливо, зараз вже процеси якісь там латентні теж пішли, але навіть в думці нікого не буде, щоб хтось собі там посмів робити те, що витворяють в європейських містах мігранти. Подібні процеси відбуваються в Україні, тому що зачистка величезної території, переміщення великих мас народу, змішування того ж народу. Подібні процеси давно відбуваються в Московії. Курбан Байрам в Москві, ви бачите тих мільйони, мільйони, буквально вже, напевно, тих мігрантів, які там святкують своє свято, і серед них є теж, напевно, непогані люди, роботяги, які прийшли, але багато є зовсім іншої якості людей. І взагалі це змішування мені вже постійно нагадує біблійну історію про Вавилонську вежу, тільки не як історію про Вавилонську вежу, а як, власне, передбачення. Передбачення, коли змішалися всі народи, Бог помішав всі мови, один одного не могли зрозуміти і щось не побудували. Що це не побудували, можливо, йдеться про новий світовий порядок, як символ тої вежі. Ну, але давайте повернемося все-таки до тих подій, які відбуваються. Вони, зрештою, всі в телеграм-каналах, там, в новинах. Я більше телеграм-каналами користуюся, найбільш оперативна інформація. Там відомо, вже був виступ царя. Путін, звісно, що він назвав зрадниками, все очікувано, і сказав, ми розберемося, відповідні накази віддані. І тут великий знак питання, а чи будуть ці накази виконуватися? Якщо жорстко виконають ці накази, якщо на, скажімо, силові відомства, правоохоронні, військові, якщо вони стануть на бік центральної влади, так. Тобто це армія, це Росгвардія, ФСБ, поліція, ну і так далі. Прокуратура, якщо. Але ми ж не знаємо насправді, що відбувається там за кулісами. І який би результат не був. Чи в ту сторону, чи в ту сторону, чи буде подавлений так званий мятеж, чи він перейде в латентну фазу, чи буде подавлений і стане певним детонатором, чи буде подавлений і стане певним змінами, ми цього не знаємо. Але є ще одна річ, яка мене насправді турбує більше. І ця річ ще не відбувається те, що відбувається зараз в Росії, спецоперацією прикриття для чогось інакшого. Що таке щось інакше? Ну, підрив Дніпровської ГЕС, підрив Запорізької АЕС, нанесення ударів тактичною ядерною зброєю. От що мене хвилює, тому що от раптом багато є дуже знаків питання в тому всьому, що відбувається.
Спочатку було навіть вкиди, що це підробка голосу Пригожина, нейромережі там і взагалі, ну, всяке ж буває. Там ж було вже, хакери зламали там радіостанцію, там виступав Путін там з якимось зверненням. І голос Путіна і так далі. Це вже не проблема. Технології вам зараз можуть зробити все, що завгодно. Ну, але поки що не є вони всесильні, і все-таки, ну, очевидно, з того, що є, що все по-справжньому, це не зйомки, не кіно і так далі. Ті, хто стоять за кулісами, а я про це говорив в минулому відео, про те, що історія – це і не змова, і не випадковість, поєднання. Змова в виді певних домовленостей, досягнення певних цілей, випадковість – це, власне, те, що неможливо все прорахувати, є людський фактор, є фактор природи, зрештою, який вносить свої корективи. Особливо природа буде вносити корективи в плани, будь-які плани людські чи навіть не людські, через те, що її знищують. Це буде певна відповідна реакція. Ну, гарно вона в першій частині «Аватару» досить була там, я кажу, змальована художніми засобами. Відповідь на насильство природи. Так от, якщо ми зараз знову ж таки повернемося до тих подій, що відбуваються в Московії, як вони відб'ються на нас, то мене, кажу, найбільше лякає, власне, що при цьому хаосі, який може бути і зрежисованим, чи не відбудеться зараз, власне, оця кульмінація в вигляді якоїсь катастрофи, чи ядерної, чи якоїсь іншої, стосовно України, для того, щоб потім ті, хто прийде до влади в Московії, сказали: ну все, стоп, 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 це уж слишком, і от, ну і почалися торги, тобто замороження конфлікту з торгами. Можливо, навіть з тим, що вдасться нам забрати частину своєї території, сумніваюся, що московити віддадуть Крим, ну але тут, кажу, всякі сценарії можуть бути. І тут, власне, я би не поспішав тішитися, бо навіть, умовно кажучи, повернення своїх територій, невідомо ще якою ціною, невідомо наслідок ще яких катастроф, це ще не означає завершення війни, яка насправді є війною дегенератів проти людства. Це є суть Третьої світової війни, про яку я говорив, про яку, так би, ну, це моя думка, я нею ділюся, але про яку варто пам'ятати. Тому, власне, те, що відбувається зараз в Московії як демонтаж імперії, Московської імперії, те, що відбувається в Сполучених Штатах, протистояння двох псевдополюсів, для мене Трамп – це такий самий псевдополюс, як і Байден. Я не знаю, яка ситуація в Китаї, він більш закритий, але це теж одна з потужних імперій, яка має бути, умовно кажучи, розвалена. Що відбувається в Британії, там теж різні там, як кажуть, є інформації. Це не обов'язково означає, що має бути фізичний територіальний розпад країни. Це не в тому суть. Суть в тому, щоб вибудувати систему влади в такий спосіб, щоб, ну, умовно кажучи, мир любою ціною. Пам'ятаєте, 54% тих, хто проголосували за Порошенка в 2014 році, за що проголосували? За те, що він такий хороший, та засновник Партії регіонів, це ні. Проголосували за вмілі вкиди політехнологів, один з яких був закінчити війну за 24 години. Ну, відповідно, війна була закінчена, її назвали АТО, от вона сьогодні продовжується. От те ж саме може відбутися в будь-якій країні, під будь-яким, скажімо так, благим наміром, але ціль буде одна. Ціль – це переформатування, встановлення нового світового порядку, на який працюють різні тренди від появи штучного розуму, там розкрутка, значить, штучного розуму як такого, це застосування біологічної зброї, з якими стикалися, це цифровізація і всі ризики, які вона несе. Бо якщо в тебе є гроші в кишені, то він є в кишені. А якщо вони в тебе в телефоні, то хтось зламає телефон і грошей нема. Ну, або пропадає інтернет, і ти не можеш скористатися. Різні, різні варіанти. Але це все йде системно. Тобто йде системна підготовка, оголошена Клаусом Швабом у великому перезавантаженні. Ідуть швидкі зміни. Тобто, ще раз нагадую його тезу про швидкість, взаємопов'язаність, складність тих процесів, які відбуваються. Ми бачимо, дійсно, вони складні в різних сферах, вони взаємопов'язані і швидкі. Не встигли закінчитись пандемія, як відразу в нас почалася війна, вторгнення. Ну і там, і так далі, і так далі. Це те, що відбувається. Зараз важко прогнозувати результати цього завершення мятежа, так би мовити, в Московії. Ще раз скажу, він може бути подавлений. І якщо він буде успішно подавлений, це може свідчити про його постановку для чогось. Ну і то, що мене лякає, з чим я поділився. Якщо він переведе в затяжний формат, ну, тобто це буде детонація, відповідно, розвал імперії, переформатування <clears throat> Московської імперії, і якщо він закінчиться успіхом, ну, то це вже буде громадянська війна, швидше за все. Так виглядає. Тобто Росія <clears throat> зануриться, Московія зануриться в хаос, Російська імперія чи Московська імперія. Таке, нам від того не легше. Не легше чому? Тому що є загрози, знову ж таки, про які я вже говорив, А найбільша загроза – це наша внутрішня система і, власне, ті процеси, під керівництвом яких ми знаходимося, ті структури глобальні, під керівництвом яких ми знаходимося, які зовсім не дбають ні про могутню державу Україна, апріорі не потрібна, ні про добробут українського народу, не рахуючись його життями, це вже, я думаю, очевидно, навіть завершеному ідіоту, зомбованому засобом масової ідіотизації. Отака у нас ситуація, тому все, що залежить від нас, воно залежить від нас, від кожного зокрема, і від того, наскільки люди будуть розуміти насправді, що відбувається. Я намагаюся цим вже більше як 10 років ділитися своїм баченням, що відбувається. Буде воно акцептовано, буде воно прийнято, не прийнято, це вже інше питання, я на це жодним чином не впливаю. Але дякую, хто слухає, хто чує, хто допомагає. Почуємося.